Друзі, мої вітання. Ви на ютуб-каналі Телеграф UA. Мене звати Даріна Глущенко. На календарі п'ятниця, дванадцяте грудня, ми завершуємо наш інформаційний тиждень. Щодня, ви знаєте, ми обговорюємо найактуальніше та найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Ну, звісно, що сьогодні теж будемо говорити про найцікавіші політичні новини. Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик та співголова громадської ініціативи «Права справа», сьогодні є моїм гостем. Ну, власне, із паном Дмитром і будемо обговорювати все те, що відбувається всередині нашої країни та на міжнародній політичній арені. Пане Дмитре, мої вітання, рада вас бачити.
Вітаю, дякую за запрошення навзаєм.
Так, дякую вам. Хочу розпочати із тієї інформації, яку видала газета «Ле Монд», зокрема про те, що Україна погоджується на створення буферної зони на Донбасі. Київ вважає необхідним виведення як українських, так і російських військ з обох сторін нинішньої лінії фронту. Буквально через кілька хвилин, якраз до початку нашої розмови, з'явилася інформація про те, що радник президента України пан Литвин, ну, начебто як спростовує інформацію, в якому стверджується, що Україна погоджується на ось цю демілітаризовану зону на Донбасі, про яку, як пише Ле Монд, сказав, начебто як сказав Подоляк. Ну і Литвин каже, що переклад і подача слів Подоляка у статті некоректні. Насправді він сказав, що обговорювати можна різні сценарії, але все залежить від деталей, як це може працювати на практиці. І цитую Литвина: чи погодиться Україна на такі кроки, вирішується лише на найвищому політичному рівні або народом України. Отже, пане Дмитре, як ви вважаєте, ну тому що ми бачимо, що заява ем, Литвина і те, що пише Ле Монд, ну це прям полярно різні, полярно різна інтерпретація слів Подоляка. Тому як ви вважаєте, до чого більш схильні особисто ви, чи міг дійсно Подоляк сказати про те, що Україна погоджується на демілітаризовану зону? Ну і звісно, що ми знаємо, що питання, територіальне питання під час перемовин, так і, зокрема, в мирному плані, воно є найбільш тривожним для українського народу. Як ви вважаєте, це питання може вирішитися?
Ну, давайте говорити, роз-, аналізувати ситуацію разом. Заява Подоляка, вона не є випадковою, це контрольований вкид інформації з метою е, так званого заміру температуру громадських думок.
Мгм.
Не, власне, цікавила не стільки громадська думка на, на Заході щодо пропозиції України, скільки реакція вищих посадових осіб, в першу чергу Сполучених Штатів. Тобто можемо говорити, що ця інформація була адресована конкретно американській стороні. А вже потім, відповідно, виходить Литвин і вносить корективи. Причому, зауважте, він не спростовує саму заяву Подоляка щодо можливості територіальних поступок або створення буферної зони.
Мгм.
Ну, давайте так називати, створення буферної зони на територіях наразі контролюємих підрозділами Сил оборони України. Про що він говорить? Він підвищує ставки, пані Дар'я.
Мгм.
Він говорить про те, що цю тему можна обговорювати виключно на вищому представницькому рівні, себто президент Зеленський, президент Трамп. Я нагадаю позиція Сполучених Штатів. Трамп відмовився від зустрічі з українським президентом. І, відповідно, аналогічна ситуація і, власне, і по Росії, бо позиція Трампа зустрічатися заради самих зустрічей і імітації перемовного процесу не має сенсу, правильно? Тобто фактично вкидається те, що Україна готова розглядати подібні сценарії, а єдине, що ці сценарії мають бути розглядатися на вищому представницькому рівні. От і все пояснення заяв Литвина, ніякої розбіжності немає.
Мгм. Мгм.
Тим більше, що наразі і стоїть питання, якраз обговорюється питання створення чи то вільної економічної зони, демаркаційної зони, як завгодно можна називати, але сам момент. Камінь спотикання є питання контролю на цієї території Донецької області з боку Російської Федерації. Знаєте, ну, пані Дарина, я, звичайно, з зацікавленістю дивлюся на заяви українських політиків, на те, як блокується трибуна Верховної Ради з приводу неможливості підписання подібних угод.
Мгм.
Але хотів би нагадати українцям, власне, свого часу Україна підписала Мінськ один і Мінськ два, заклавши підвалини оцих процесів, які наразі відбуваються, а мовиться про фактичну узурпацію Російської Федерації території Луганських і Донецьких областей. Поясніть мені, будь ласка, шановні телеглядачі, напишіть в коментарях, факт підписання Мінськ один і Мінськ два в моменті фактично де юре визнання квазіутворень Л Н Р і Д Н Р не мовиться про де-факто. Фактично де юре вони були визнані. Це порушення Конституції. Це питання виносилося на розгляд народу України, проводився референдум. Здається, ні. То про що ми говоримо? От вам і відповідь на питання. А з приводу взагалі так званих територіальних обмінів, про що говорить недопустима ця формула міняти українські землі на українські землі.
Мгм.
Шановні телеглядачі, а чому ніхто з вас не задається питанням, а яким чином ми деокупували Херсон без жодного пострілу?
Яким чином ми здали місто Лисичанськ, я перепрошую, Сєвєродонецьк в Луганській області, так само без жодного пострілу. Причому, зауважте, з Херсону російські окупанти могли вийти лише під тотальним вогневим контролем Сил оборони України по двох логістичних складових – це Антонівський міст і гребля Каховської ГЕС. А чи було нанесено вогневе ураження по танкових колонах росіян, коли вони виводили і особовий склад, і, відповідно, важку бронетехніку з тимчасово окупованого Херсону? Дивним чином ні. Хто мені пояснить, як окупанти без бою захопили Сєвєродонецьк Луганської області, місто, яке знаходиться на панівних, перепрошую, Лисичанськ, я вибачаюся, Лисичанськ, місто знаходиться на панівних висотах. Місто – це суцільна промзона. А пояснення цьому питанню я е, даю вам, шановні телеглядачі. Мовиться про те, що в Лисичанську розташоване найбільше в Європі нафтопереробне підприємство «Лінос», яке належить російському власникові, а саме компаніям, афільованим з Володимиром Путіним. Так от ви будете, напевно, неприємно здивовані, але не під час АТО, не під час, відповідно, широкомасштабного вторгнення жодний снаряд не упав на територію цього нафтопереробного підприємства. Це я вам навожу приклади, коли будуть ламати руки і говорити, як це так українські землі міняти на українські землі. Якщо мені дадуть відповідь на це питання, які ми, е, е, як ми деокупували Херсон і яким чином ми здали Лисичанськ, я зрозумію цю риторику. А до цих пір я її не розумію. Те, що наразі пропонується Сполученими Штатами, це не тиск на Україну. Це якраз пропозиції збереження суверенітету України, ба більше того, от створення цієї демаркаційної зони дає можливість повернення окупованих територій Сумської, Харківської і Дніпропетровських областей. Зауважте, загальна площа тимчасово окупованих област, е, територій цих трьох областей, вона практично тотожня е, е, тій е, площі, на, де, власне, пропонується створення демаркаційної зони. Причому по принципу, відповідно, корейському сценарію. Так що не задовільняє українську сторону. Питання риторичне.
Пане Дмитре, ви згадали Трампа, зокрема про і мирний план США. І от одним із пунктів, так, і вірніше навіть сам Трамп про це говорив напряму, про вибори в Україні. Він звертався до Зеленського і казав, що час проводити вибори в Україні, тому що їх давно вже не було. Можливо, Зеленський би їх виграв. Президент сказав: окей, ми готові проводити вибори, але нам потрібна безпека, тому що що робити, якщо росіяни почнуть масово обстрілювати чи то ракетами, чи то дронами виборчі дільниці, також як провести вибори на фронті, де є наші Збройні сили України, які перебувають і на нулі, безпосередньо на лінії бойового зіткнення, як провести вибори між українців, які виїхали за кордон, до прикладу, так, в наші сусідні європейські країни, коли вони рятувалися від початку повномасштабного вторгнення тощо. Ну і окрім цього, стало відомо, що Зеленський запропонував припинити вогонь на час виборів в Україні і закликав США обговорити це з Росією. Також сказав Зеленський, що Україна не ховається від демократії. Це він говорив, виступаючи на онлайн-зустрічі Європейської коаліції. Ну і також про вільну економічну зону в Донецькій області, то теж Зеленський сказав, що на це питання буде відповідати народ України. Як ви вважаєте, чи можливі вибори найближчим часом, чи потрібні вони зараз, і яким загалом ви бачите їхнє проведення?
Пані Даріно, механізм виборів під час війни, він відпрацьований. Я нагадаю, під час проведення антитерористичної операції проводилися і президентські, і парламентські вибори. Якщо хтось вважає, що це була не війна, то й глибоко помиляється.
Так, звісно, але ж не було масованих
Це була війна України з Росією, але це не завадило проведенню відповідно вільного волевиявлення і обрання і представницького органу, і відповідно вищої посадової особи, президента України. Поясніть мені, а чим відрізняється ситуація? Хоч
Ну, як мінімум, не було обстрілів масованих. Тоді, на щастя, не потерпала територія України, вся територія України від дронових масованих атак, від ракетних атак тощо. І тут питання в безпеці, що робити, ну от умовно, ми з вами прийдемо на виборчі дільниці ставити свою галочку за того кандидата, за якого ми вважаємо за потрібне. Починається ракетна небезпека. Що робити в такі моменти?
Дарин, це знову маніпуляції. Вибори проводяться на момент вже підписання безпосередньо договору про закінчення війни.
Ага, тобто це вже після.
Після, так, про це йде мова, а не до.
Угу.
Причому, зауважте, пропозиція Сполучених Штатів проведення найближчим часом, правильно, виборів по закінченню війни.
Мгм.
І другий момент, Дорін, ну ми пам'ятаємо заяви російської сторони щодо так званої нелегітимності української влади. Правильно? А погодьтеся, а в чому сенс російській стороні зривати проведення виборів в Україні, якщо вони вважають, що влада нелегітимна, ба більше того, вони наполягають на зміні власне політичних еліт України? Ви згодні зі мною? Де логіка тоді цього процесу? Тобто, з одного боку, заяви російського диктатора про нелегітимність е, е, української політичної влади і відсутність розуміння Російської Федерації, з ким підписувати відповідні договори, а з іншого боку, можливість ракетних обстрілів виборчих дільниць під час проведення виборів, які би мали би якраз і вирішити питання легітимності української влади. Погодьтеся, логіка в моменті обстрілів буде відсутня від слова абсолютно. Тоді виникає питання, так, тоді виникає питання, що ну, ті аргументи, які наводить українська сторона, вони як мінімум не працюють.
Ну, росіяни так сіяли такі. Мгм.
І вибори треба буде проводити в будь-якому разі. Зауважте, це ключове положення тих домовленостей, причому на виборах наполягає не Росія, щоб знов не було маніпуляцій українських ЗМІ. На виборах наполягають Сполучені Штати. Зауважте, причому ще до моменту всіх цих перемовних процесів, я нагадаю зустріч Трампа з Зеленського в Білому домі, коли Трамп зауважив, а чому у вас вибори не відбуваються? Зеленський відповів, війна. На що Трамп зауважив, так перепрошую, а якщо в Сполучені Штати в стані війни, так у нас не будуть відбуватися вибори. Тобто ця тема піднімалася і педалювалася Сполученими Штатами ще до початку перемовного процесу. Це знов, щоб не було маніпуляцій з приводу того, що ця тема – це російські забаганки. Ні, це не російські забаганки. Це вимога Сполучених Штатів.
Мгм. Тобто ви вважаєте, що найближчим часом вибори такі можливі, рано чи пізно?
Ну, Сполучені Штати дотиснуть цю тему. Це ключове питання. Зміна політичних еліт, я так розумію, що це стоїть на повістці дня.
Мгм.
І Сполучені Штати будуть саме піднімати цю тему. І причому, зауважте, позиція Європейського Союзу тут абсолютно не буде врахована. І знов-таки, шановні українці, коли будуть розповідати про те, що позиція Європейського Союзу йде всупереч позиції Сполучених Штатів і гарантує Україні. Гарантує що? Я процитую вам заяви Каллас з приводу гарантії безпеки українській стороні.
Мгм.
У якості безпеки існування української держави, на думку цієї пані, це Військово-технічна підтримка України, навчання українських військовослужбовців і розвиток українського В П К. Ви спитаєте, а це про що? Про безпекові питання?
Угу.
Я відповім вам так. Це, власне, позиція Є С щодо питань гарантій безпеки, які, зауважте, кардинально відрізняються від пропозицій Сполучених Штатів, а саме Сполучені Штати нам пропонують фактично е, положення п'ятої статті Статуту НАТО про колективну безпеку, причому саме військову компоненту. От в чому різниця по позиції Сполучених Штатів і, відповідно, наших європейських партнерів? Європейські партнери не готові воювати за Україну. Давайте називати речі своїми іменами. Натомість позиція Сполучених Штатів жорстка і категорична: військова складова гарантій безпеки Україні.
Угу. Пане Дмитре, згадали ви про європейців, зокрема про Європейський Союз, хочу з вами поговорити про НАТО. От Зеленський сказав, що Штати не хочуть, аби Україна була в НАТО. Український гарант говорить про те, що які є окремі домовленості зараз у США з Росією, теж про них згадує, хоча ми про них з вами нічого не знаємо. Ну і Зеленський каже, що з часом всі секрети відкриваються. Як ви вважаєте, які секрети ще можуть відкритися? Я зрозумію, я, я пам'ятаю, ви не любите там давати прогнози, але хоча б з аналітичної точки зору, про що може йтися? Ну і таке питання, чи потрібно взагалі Україні прагнути до НАТО, враховуючи, що зараз українська армія є найсильнішою в Західній Європі, проте враховуючи ті моменти, як країни НАТО реагують, коли на їхню територію залітають російські дрони, вірніше навіть не реагують. Що скажете?
Ви практично відповіли на питання, пані Дарина, але давайте заглянемо разом з вами шпари. Та і подивимося, про що ж, які ж секрети мав на увазі президент України. Шановні українці, вступ України в НАТО, згідно статуту НАТО, це колегіальне рішення всіх без винятку членів НАТО. Я нагадаю вам, що є така країна, як Угорщина, яка категорично проти вступу України в НАТО. Є позиція Німеччини, яка не бачить Україну в НАТО. Погодьтеся, це навіть не Сполучені Штати. Тобто на рівні навіть цих двох країн питання щодо вступу України в НАТО буде заблоковано. То про які секрети йде мова?
Ще раз повторюю, наполягаю, рішення приймається колегіально, себто одноголосно.
Угу.
Відповідно, якщо позиція хоча б однієї країни піде всупереч рішенню щодо вступу України в НАТО, ми про ці процеси можемо забути назавжди. Я плюс нагадаю вам ще позицію Італії, які так само досить обережно висловлюються щодо вступу України в НАТО. Зауважте, ми навіть не піднімаємо тему Сполучених Штатів. Тобто європейські партнери нас не готові бачити в Північно-Атлантичному блоці. Але, Дарін, чому знов маніпуляції полягають? А справа в тім, що питання НАТО не буде в рамкових положеннях цього документа. Воно буде винесено за дужки і буде підписаний окремий договір між усіма сторонами щодо нерозширення НАТО. Причому, зауважте, там в формулюваннях не буде чітко вказано, що Україна не може стати членом НАТО. Там зауважується, що НАТО гарантує нерозширення своїх.
Не розширення. Угу.
Абсолютно, от ви відповіли на питання. В договірі цього не буде. Це вже Сполучені Штати врахували позицію України, якщо знов почнуться якісь маніпуляції з цього приводу. І зауважте, саме пропозиція Сполучених Штатів щодо фактично п'ятої статті Статуту НАТО про колективну безпеку дають нам ті самі гарантії. То поясніть мені, для чого битися головою в стіну, вимагаючи проломити цю стіну? Мається на увазі, впустіть нас в НАТО, якщо нас не чекають, якщо нам вже дали гарантії безпеки з боку Сполучених Штатів. Причому, зауважте, Дарина і шановні телеглядачі, Сполучені Штати тиснуть в першу чергу на кого? На НАТО. Заявляючи про те, що вони готові взагалі розглянути питання виходу Сполучених Штатів з НАТО як неефективної структури. Якщо НАТО, а, не збільшить фінансування відповідно власних В П К і загальних програм НАТО, і друге, якщо європейські партнери не прогарантують гарантії безпеки у військовій складовій нашій державі. От вам і відповідь. Ми отримаємо ті самі гарантії безпеки, навіть не вступаючи в НАТО. Так це проросійська позиція Сполучених Штатів, чи вона повністю задовільняє Україну? Даріно, погодьтеся, якщо я вам даю гарантії безпеки, вам байдуже, правильно? Чи то е, ви є член НАТО, чи немає член НАТО. Головне, підписані на папері будуть закріплені гарантії військової складової безпеки України.
Дякую, Дмитре, за цю розмову, за те, що пояснюєте складне простими словами, за вашу аналітику. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь, слухаєте і читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки і пишіть свої коментарі, підтримуйте Збройні Сили України, ну, звісно, що бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі і побачимося в наступних випусках уже наступного тижня.
До зустрічі. Тримаємо стрій, все буде Україна.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.